Ну, як завжди, при розпаковочці якогось товару, сьогодні це в нас буде Baseus, ми не обходимося без нашої помічниці, тому лайк за кішечку, що вона завжди з нами щось розпаковує. А наразі, друзі, до нас приїхали такі навушнички, це Baseus E дев'ятнадцять, безпровідні Bluetooth навушники, які ми сьогодні розпакуємо в окремому відео, та я трошки про них розкажу. Так от, забігаючи наперед, хочу обмовитися, що я вже використовую наушники від фірми Baseus вже давненько. Це така модель E Z десять, відносно бюджеточка, якою я користуюсь вже давненько, більше року це точно, і вони мене виручали в таких скрутних становищах, як перебування в лікарні. Я ними задоволений повністю. Тому в даному відео не про них, а про більш сучаснішу модель і більш потужну з функцією Super Bass, як ви можете бачити на екрані, це саме E дев'ятнадцять. Так от, придбав я її на AliExpress за ціною тринадцять доларів. Хочу обмовитися, що в Україні такі наушники зараз коштують близько тисячі гривень. В розетки можна знайти подешевше, близько дев'ятсот з копійками, але на Алі це вийшло десь п'ятсот з чим-то гривень, то ви розумієте, що різниця все-таки є. Так от, фірма Baseus мені сподобалася саме по цим навушничкам. Ось так вони, до речі, виглядають в кейсику. Хто не бачив попереднє відео, кейс їх також заряджає, є Type-C, і звук в них доволі непоганий, використовую їх саме на Motorola джі п'ятдесят чотири своєї. І також ще додатково встановив еквалайзер, де викрутив під себе частоти, і класне, приємне звучання, вистачає надовго, і навушники доволі-доволі непогані, як можете бачити. Єдиний косячок, як у всіх такого типу безпроводних навушників, це те, що коли торкаєшся пальцем або випадково вухом, то трішки воно буває дратує, оскільки виключається або музика, або фільм, або переключається режим. Я не знаю, як з цим боротися, але тако звик трішки. Навіть коли перебував в лікарні, то з ними спав, бо вони як шумодав, теж якось трішки наче працюють, і як спеціальні оці вуха, як правильно <laughs> називаються, не пам'ятаю, також мене виручали. Такі навушники — це в нас модель E Z дев'ятнадцять, а зараз ми перейдемо до розпаковки і трішки поговоримо про наушники саме E дев'ятнадцять. Купував я їх по замовленню, тобто вони підуть людині, яка буде ними користуватися, а я їх протестую, подивлюся, що вони з себе представляють. Так от, як можемо бачити, наразі ціна в розетки дев'ятсот дев'яносто гривень за даний товар. І зараз ми трошки про них почитаємо. Так от, основна перевага — це те, що в них вже є Bluetooth версії п'ять і три. Як обіцяє виробник, насолоджуйтесь безперешкодним зв'язком, новітньою технологією Buetooth п'ять три та стабільною та швидкою передачею аудіосигналу. Тривала автономність близько тридцяти годин. Ну тут не знаю, чи це правда. Звісно, ми це все перевіримо, але По аналогії E Z десять доволі довго вистачають і вони швидко заряджаються, тому я не бачу проблеми в автономності взагалі. Випробуйте справжню свободу завдяки справжньому бездротовому зв'язку, який позбавляє від проблем, пов'язаних із запутаними шнурами, та дає змогу вільно переміщатися під час прослуховування музики. Ну, це так, це великий плюс, оскільки давно використовую Bluetooth навушники самі. Ступінь захисту у нас I P X п'ять. Швидка зарядка Baseus, отримання музики дві години за десять хвилин зарядки. дванадцятиміліметровий драйвер кристально чистого звуку. Такі характеристики даного пристрою. Тип навушників — це вкладиші. Також є, звісно, мікрофон чорного кольору. Радіус дії, до речі, десять метрів. Як е, говорить продавець, то відносно новинка, але фактично це моделька кінця двадцять третього року. Е, повне зарядження до одної години. Тож зараз ми їх розпакуємо і подивимося, як вони виглядають. Розпаковуємо наші навушнички. Так, всередині ми також бачимо макулатурку. Це у нас інструкція користувача. До речі, Baseus фірма мені подобається, оскільки вони прагнуть якось так по своїй якості, прям максимально приємно. Дивіться, є, як завжди, наклеєчки, які підуть малому одразу. Такі класні. І інструкція користувача. Є російська, українська мова. Кому цікаво. Так, і безпосередньо наші наушнички в такому кейсі. Кейс закритого типу відрізняється від кейсу попередніх E Z десять. І також в комплекті є у нас кабель для зарядки Type-C, звичайно, і запасні брошурки. Тут їх чотири штучки. Ну що ж, дивимося, як вони виглядають. Ну, я вам скажу, доволі прикольно. Мені подобається, що продукція Baseus виглядає дороговато. Да, ці наушники побільше, я вам скажу. Як завжди, тут у нас заклеєні контакти для того, щоб не розряджалися. І кейсик. Для прикладу, навушнички менші мої набагато. І зараз ми їх порівняємо. Як можемо бачити зараз на відео, різниця суттєва, ці трошки більше.
І тут я не знаю, чи є сенсорна кнопка, будемо дивитися. Може, вони дійсно і кращі, ніж мої. Так, одразу у нас відклеївся оцей елемент, але він нам не потрібен, будемо перевіряти зараз. Тому, друзі, ще включу ще зараз, перевірю звук і розкажу вам про них трішки більше. До речі, не показав специфікацію товара на AliExpress, кому цікаво. І повсюди йде вказівка, що тут іменно Big Bass або Super Bass. У компанії Baseus також є офіційний сайт і є сайт в Україні навіть офіційний. Тому бренд все-таки розвивається і бренд створює непогану аудіотехніку за доступний кошт. До речі, друзі, коли відкриваєш кейс, навушники сигналізують, що йде зарядочка. Кейс також заряджає пристрій. І, як завжди, ми знімаємо наш товар з нашою кицькою, помічницею. Так, ну що, друзі, тільки що приблизно півгодинки я покористувався новинкою, навушничками E дев'ятнадцять, то хочу вам сказати одразу висновок, що да, дійсно вони крутіші, ніж мої E Z десять, тому, ну, варті того, то однозначно. По музиці, дивіться, переслухав я різні стилі, різні моментики, взагалі зауважень ніяких нема, звучать потужно, достатньо голосно, є гарний бас, тобто на тверду четвірочку із п'яти за такі кошти можна сказати. Тепер дивіться, щодо підключення, дуже все швидко, як і зі всіма Baseusами, тобто включили Bluetooth, достали навушнички, навушнички, до речі, заряджені до вісімдесяти відсотків уже. Одразу підключились, одразу законектилися, Android п'ятнадцять їх знайшов, показує заряд батареї і тому подібне, тому подібне. Також в деяких телефонах ще є налаштування аудіо, Dolby Surround, так і інше. Я по стоку все робив, єдине, що я використовую завжди додатковий еквалайзер. Спочатку я, звісно, послухав по стоку, по стоку також непогано, тільки чуть-чуть глуховато, як на мене. А з використанням спеціального еквалайзеру, до речі, я додам зараз скріншот, як він називається і чому саме його використовую, тому що він дуже-дуже такий гнучкий в налаштуваннях. На жаль, його нема в Play Market, є він окремо, я його викачував, по-моєму, з P D A, але користуюсь ним давно, тому раджу. Отак він саме виглядає, зараз буде скріншотик. І також по різниці в наушниках з моїми Baseusами, те, що, як ви можете бачити, різні форм-фактори, і отакого форм-фактору набагато зручніше, вони не випадають, не нажимаються і тому інше. Також є в них налаштування сенсором, але на відміну від моїх отаких сенсорів, які на весь навушник. Тут вони знаходяться в цьому десь місці приблизно. Можна як переключати трек, відповідати на дзвінок, і в цій інструкції детально все розписано на українській мові, до речі, за що Baseus великий лайк. Тепер щодо кейсу, який також є і зарядним пристроєм. Тут у нас є датчик заряду, і також у нас є цікава кнопочка збоку, це Factory Reset, тобто зброс. Якщо ви щось там наклацали, то можна при відкритому кейсі прижати цю кнопку і скинуться налаштування. Навушнички сідають гарно. По звучанню я вам скажу, що звучать як навіть дорогі навушники, тому я задоволений. Раджу до покупки, кому не вистачає коштів, саме є E дев'ятнадцять, класний, круті навушнички. Всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, лайки, як завжди. До речі, не хотілося їх з вуха витаскувати, наскільки вони мені приємні. Я ще їх сьогодні поганяю, послухаю. Якщо якісь будуть зауваження, в коментарях вже допишу. Посилання також на цей товар буде в описі. Брав на AliExpress без будь-яких знижок. Отак як вони були, так і є. Тому е, всім гарного дня і до нових відео. Пока-пока!